Напевно, якийсь тренд робити, прикрашати квітами ялиночки. Подивіться, тут троянди, тут орхідеї. І теж прикрасили орхідеями. І ще покажу вам ще біле. А це ось ялинка прикрашена білими квітами. Квіточки взагалі непонятно які. Намання якісь. А, ну, типу, як білі цикламени, але крупні. Ну, ось такий вид. І білими трояндами можна прикрашати новорічні такі композиції. А це ж все-таки гортензія, не роздивився, але така крупна. Ось такий вид. Мені здається, що найкраще все ж таки з найкраще все ж таки оця з орхідеями. Бо вони тут просто неймовірні, такого я ще не бачив. І вид фантастичний. А ще такий колір іграшок дуже красивий, особливо такий.